Роботи замість людей. Рівненське управління Державної служби з надзвичайних ситуацій отримало нове сучасне обладнання. Це роботи для розмінування та гасіння пожеж, а також ще одна унікальна установка. Більше деталей у сюжеті Іллі Томашевського.
Створена для пожежно-рятувальних підрозділів для гасіння пожеж в закритих приміщеннях, такі як контейнери, гаражі, приміщення, в які важко попасти. А для цього все час йде на секунди. Для цього створена установка, яка прорізає проріз, подає воду для зниження температури, а також для гасіння пожежі, поки пожежно-рятувальний підрозділ проникає в те чи інше приміщення.
Дана установка в управлінні Рівненського Д С Н С нова, отримали її нещодавно. Наші вогнеборці вже активно навчаються нею користуватися.
Прорізали нею і сантиметровий метал. Так само і в бетоні, в цеглі так само робить прорізи. Для того тут знаходиться абразив, за допомогою якого під тиском подачі води робить отвір.
Ця установка економить час рятувальників та може зберегти їхнє життя у екстремальних ситуаціях.
Тому що поки люди займаються бензорізами, зрізають замки, намагаються потрапити в будівлю, в гараж, контейнер, температура зростає, полум'я не дає так працювати, не можна зайти зразу безпосередньо до місця пожежі.
А ось це ще одна новинка у рівненських рятувальників. Тепер для піротехніків. Це тактичний робот для розмінування та виявлення вибухонебезпечних предметів.
Використовується для розвідки місцевості та підвезення вибухонебезпечних матеріалів до вибухонебезпечних предметів, для того, щоб їх знешкоджувати та знищувати дистанційно.
Цей помічник обладнаний чотирма камерами для того, щоб піротехніки могли бачити усе, що відбувається навколо дистанційно.
Ця техніка – це коли стоять дуже багато розтяжок та протипіхотних мін, які встановлюються дистанційно. Там викинув, наприклад, протипіхотні міни, до неї підходиш, вона тебе за десять метрів фіксує, за шість стає вже в бойове положення, а за три метри вибухає. Щоб такого не сталося, є такий робот. Ми його беремо, включаємо всі камери і їдемо в розвідку. Приїхали, подивилися, так само, як дроном. Якщо дрона там щось з дроном сталося, не дай Бог, у нас є робот. Ми роботом під'їхали, подивилися, оглянули всю місцевість та від'їхали назад і вже приймаємо рішення, що потрібно далі робити. Чи йти туди, чи зв'язуватися з військовими та просити їх, щоб розстріляли ці міни.
Іван Яремчук додає, що нині два відділення рівненських піротехніків розміновують Харківщину та Херсонщину, де стикаються із підступними витівками росіян.
Летить ракета, на певну траєкторію вона залітає, відкриваються шлюзи і висипаються касетні боєприпаси, які там Два гектара можуть засипати. І це до кожного боєприпаса треба спеціальний вибухотехнічний костюм, який одягаємо, підходимо та знищуємо на дистанції за допомогою там палки. Палка три метри. На кінець палки прикручуємо вибухівку, підходимо та обережно ложимо. І це в спеціально захищеному костюмі, який важить дев'яносто кілограмів. Це їх там висипали п'ятсот шістдесят штук, і це до кожного треба підійти. Це треба мінімум місяць. Ну, в день можна знищити тридцять штук, можна сорок штук знищити, але п'ятсот шістдесят, і це ж не одна ракета летить.
А це в дії працює ще один новенький робот у Де Ес Ен Ес. Він призначений для гасіння пожежі з безпечної відстані та транспортування вантажів.
Він працює за допомогою пульта управління та акумуляторної батареї, яка розташована в середній частині даного робота. Безпечна відстань може бути сягати в межах від п'ятдесяти до ста двохсот метрів. Він оснащений з системою самозахисту.
В разі критичної ситуації цей робот замінить роботу додатково залучених людей та техніки.
Специфіка полягає в наступному, що керівник гасіння пожежі, який безпосередньо очолює гасіння пожежі, ліквідації надзвичайної ситуації, він має знати тактико-технічні характеристики пожежної техніки, яка залучається, і знати витрату води тактичного робота. Тобто це складає дві тисячі літрів за хвилину. Тобто ми щойно побачили вісім тонн води, нам вистачило буквально на декілька хвилин роботи з тактичним роботом. Але хочу підкреслити, що ефективність тактичного робота надає більші переваги, ніж залучення ще додат-, плюс додаткової техніки, сил та засобів.
Цей робот та установка водоструминного різання придбані за державні кошти, а ось помічник для наших саперів отримали від західних партнерів. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.